Радий бачити.
Ти ще в відпустці?
Ще так, ще 2 дні.
Є людина, яку я дуже шаную, дуже поважаю. Людина, якою я був нещодавно на весіллі, людина справжній герой. Боєць, офіцер з позивним «Підлий». А я прийняв рішення окремому розвідбату, який зараз веде вже передислокований і веде бої на Сході, ми прийняли рішення подарувати 3 мавіки. І я думаю, що до Андрія, до речі, це сюрприз.
Несподівано. Це однозначно сюрприз.
Ну, ти натякнув, що я кажу, так що потрібно? Він каже, потрібні мавіки, тримай.
Це ці основа дипломатії. Я ж вступив до Острозької академії, вивчаю політологію, то там <laughs> розказують.
Дорогі друзі, це реклама Острозької академії, перша. І це, по-друге, для чого потрібна дипломатія? Для того, щоб отримувати мавіки фонду Порошенка.
Дякую велике.
Острозька академія, ми вам дуже дякуємо, гарно навчаєте. Андрію, спасибі. Хотів подарувати на весілля, але подумав, що на весілля, напевно, буде неправильно. А так,
Ну да, там би їх почали запускати. Мені скидали відео, де хтось з FPV-дроном знімає весілля і прям врізається по звичці, да.
Так що мене зіграли, да, чекаю, спасибі.
Все, зайду, так, ще. Дякую велике.